Дорожні пригоди, унікальна операція, перехід на зимовий час. Про це й не тільки дивіться далі у денному випуску новин. Вітаю! На Дубенщині сталася смертельна ДТП. Напередодні ввечері на трасі Київ-Чоп біля Тараканова мікроавтобус «Фольксваген» виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із вантажівкою. Внаслідок автопригоди 34-річний водій буса отримав травми, несумісні з життям. Досудове розслідування триває. На зебрі у Рівному збили дитину. Інцидент стався на вулиці Данила Галицького. 41-річний водій не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку і наїхав на 10-річного хлопчика. Зі слів кермувальника, дитина раптово вибігла на пішохідний перехід і він не встиг зреагувати. Хлопчика із переломами госпіталізували. Розпочато досудове розслідування. Рівне втратило двох захисників. На головному майдані міста попрощалися із Михайлом Лебедевим, який загинув 19 жовтня, та Олександром Юхимцем, життя якого обірвалося 15 жовтня цьогоріч. Більше про героїв у сюжеті.
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу двох захисників – 47-річного Михайла Лебедева та 35-річного Олександра Юхимця. Михайло Лебедев на захист держави став у 2015 році під час антитерористичної операції. Служив у 54-й окремій механізованій бригаді. Після другого поранення перевівся у службу охорони.
Був хорошою людиною, працьовитий, відповідальний, захищав всю Україну. Людина була віддана своїй справі.
Штаб-сержант Михайло Лебедев загинув 19 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківщині.
В селі Конела, де він проживають батьки, він був гордістю села, всі однокласники, все село пишалося ним, він приїжджав, він спілкувався. Всі молилися, і це, що він зробив за цих 10 років, які він віддав відданості Україні, це дійсно, що був патріот України. Він дійсно любив Україну і робив усе, щоб прийшла перемога.
Дуже добра людина, енергійна, спокійна. Герой України, він боровся 10 років з половиною і все хотів досягти миру і спокою, і так загинув.
Олександр Юхимець у цивільному житті працював радіомеханіком. До лав Збройних сил України чоловік доєднався у 2023 році.
Він був дуже хорошою людиною, навіть по фотографії видно, який він завжди був щирий, усміхнений, добряк, любив дуже дітей.
Саме найкращий брат, якого я знала.
35-річний молодший сержант Олександр Юхимець загинув 15 жовтня на Донеччині. У захисника залишилися батьки, п'ятеро сестер, брат, дружина і трирічний син.
Спочатку війни пішов записуватися як добровольцем, але його не взяли, бо немає досвіду, він не служив ні в армії, нічого. То потім йому перетелефонували і сказали, що вже на службу йти. То відразу пішов. У нього ж була можливість навіть, як брат загинув 2 роки тому, покинути службу, але він казав, ні, як хто, як я, як без мене, я ж, він на техніці був, воював на техніці, то казав, як я без мене. Без мене люди загинуть, багато людей загинуть.
Михайла Лебедева поховали у селі Шпанів Рівненського району, Олександра Юхимця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським воїнам. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Поліція розшукує 51-річного рівнянина. Ще 10 жовтня ввечері чоловік пішов на рибалку, але додому так і не повернувся. Чича Микола Володимирович високого зросту, худорлявої тілобудови, має коротке сиве волосся. Був одягнений у бейсболку, чорну куртку, блакитні джинси та чоботи. Про зникнення чоловіка повідомила його сестра. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування рівнянина, звертайтеся до поліції за номером 102. У Рівненському обласному протипухлинному центрі провели унікальну операцію, яка врятувала життя 69-річного пацієнта із раком легень і небезпечною легеневою кровотечею. У 80% таких випадків люди не виживають, однак рівненські хірурги та анестезіологи змогли врятувати пацієнта.
Пацієнт надійшов до нас в ургентному порядку з діагнозом рак легені, легенева кровотеча. Ми сіли, оцінили дані комп'ютерної томографії, прийняли рішення, що пацієнта треба рятувати разом з ним, разом з його жінкою, дружиною. Анестезіологи виконали окрему інтубацію правого бронху, щоб кров під час операції не потрапляла до здорової легені. І в терміновому порядку вночі виконали видалення всієї легені.
Більше деталей про перебіг операції, реабілітації, а також про стан чоловіка, якого прооперували в онкоцентрі, ви почуєте вже у вечірньому випуску новин. На Рівненщині внаслідок пожежі чоловік отримав опіки. Займання сталося в селі Серники Вараського району. Вогонь охопив житловий будинок. Ще до приїзду рятувальників місцеві мешканці вивели з будівлі та передали медикам чоловіка 1963 року народження. Його госпіталізували. Причини займання та розмір збитків встановлюють фахівці.
Уже цієї неділі, 26 жовтня, Україна перейде на зимовий час. Нагадуємо, що механічні годинники потрібно буде перевести на годину назад. На смартфонах, ноутбуках та інших гаджетах час переведеться автоматично. Перехід спеціально здійснюють у неробочий день, аби дати організму час адаптуватися. А от на кого найбільше впливає переведення годинників, нам розповів сімейний лікар. Далі пряма мова.
Це люди з хронічними недугами, це люди, які мають якісь психологічні проблеми, це дітки і це люди похилого віку внаслідок своїх особливостей. Тому що може бути? Хто має гіпертонію, може бути коливання тиску, тому важливо не пропускати прийом антигіпертензивних препаратів, які призначав лікар. Важливо бути уважним на дорозі, тому що в цей час зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. Важливо дотримуватись режиму сну та відпочинку. Зазвичай адаптація тиждень, два, ну три.
А час вечірніх випусків новин на телеканалі «Сфера-ТВ» незмінний, тому дочекайтесь, буде багато цікавого. І, звісно, стежте за сайтом sfera.tv.com.ua і сторінками телеканалу у соціальних мережах. Оперативна інформація саме там. До зустрічі.